Привіт, друзі! Слухайте дуже дуже цікава цитата Елрона Хаберда, засновника саєнтології. Ось що пише Рон. Приклад, Юрчик та Яринка подружня пара, і справи у них йдуть чудово. Поки між ними не починають накопичуватися серйозно розбіжності, їхні справи йдуть добре. Але. Причина, через яку їхній шлюб триває, частково полягає в тому, що в них є певні проблеми та розбіжності. Іншими словами, існує деяка незгода, яка використовується для підтримання тривалості їхніх взаємин. Людина завжди. Відчуває, що повинна мати хоча б кілька дрібних проблем. Нічого катастрофічного, звісно, але е, ви, напевно, чули, як деякі подружжя жартують із цього приводу. Ну, йому подобається брюссельська капуста, а їй ні. Вони сидять за столом, і ви завжди можете почути подібне зауваження. Знаєте, Юрчику подобається брюссельська капуста. Я особисто не розумію, як він її взагалі їсть. Розумієте? Що ж, це просто спосіб в певній мірі продовжити їхні взаємини. Таким чином вони намагаються виграти трохи часу, і тому ж між ними час від часу виникають невеликі суперечки. Елрон Хаберт із конгресу Чисті руки. Дуже цікава цитата. Ось для чого нам потрібні певні заморочки.